Комітет сенату заслухає Джейкоба Лоусона, головного координатора кліматичної агенції. Занесіть до протоколу те, що він на годину спізнився. Так, вибачте, але я з космосу летів буквально. Завдяки супутниковій системі природні лиха відійшли у минуле. Ми самі контролюємо погоду. Містере президент над Афганістаном вийшов з ладу супутник у термосфері. І Які ваші пропозиції? Відключити усі супутники. Чи треба нагадувати, як багато людей загинуло від катастрофічних змін клімату? Подбайте, щоб це не повторилось. То ти знову летиш у космос. Я повернувся, обіцяю. Гарної подорожі, сер. Тільки нічого не торкайтеся. Двигун запущено. Містер Джей Клоусон. Той самий Джей Клоусон? А ви Ви старший ніж я собі? Адап. Тобто виглядаєте добре? Мене вже звільнено? Доступ заблоковано. Що глючить супутник? Це буває. Не один супутник, а геть усі. Це була не несправність, а навмисні дії. Існує вірогідність катастрофічних погодних змін в усьому світі. Це геошторм. Систему треба вимикати. Єдиний, хто має коди, це президент. Допоможи мені. Ти звертаєшся до агента секретної служби. Жартуєте. Ми викрадаємо президента на таці з автопілотом. Джейк, ти єдиний здатен. Це зупинити. Три. Два. Один. Ми погнали. Ви розумієте, що це зрада? Зрада, отак. Я викрив президента і державну таємницю. Я нічого не забув, кохана. Кохана. Поберіться.